Надавали можливість своїм футболістам проходити певні, як кажуть, курси. І тоді ще в нас була команда першої ліги, сьогодні другої ліги, зараз першої ліги. Ну, на превеликий жаль, не кожен тренер, мабуть, обласний скористався тим, що я говорив. Тільки, в принципі, декілька футболістів були на просмотрі. От, і ще раз прошу вас всіх, хто присутній тут, тут з тренерів, що дайте можливість кращим своїм футболістам пройти певну адаптацію в футбольному клубі «Нива». І коротко я хотів я сказати ще за футбольні команди, які сьогодні представляють нашу область в другій і в першій лізі. Чому? Тому що ви знаєте прекрасно, що дві команди вийшли в одну четверту Кубка України. Звичайно, футбол професійний росте, футбольний клуб займає третє місце, маючи практично всіх своїх вихованців. От, і футбольний клуб «Нива» сьогодні цього року вийшов в першу лігу, сьоме місце займає, тому е, хочеться подякувати губернатору нашої області, тому що, повірте мені, що, е, мабуть, крім нього, футбольним клубом «Нива» ніхто більше не займається. Тому хотів би подякувати Валентину Антоновичу, ну, за підтримку фінансову. Е, прикро, що пішов Петро Володимирович Гоч, він е, чітко і конкретно займається всіма фінансовими проблемами клубу, допомагає клубу нормально функціонувати. Тому ще раз кажу, що якщо, мені кажеться, ну, не буде такої підтримки влади, як говорять на, от, представники обласних команд, звичайно, я думаю, що наш футбол в області він зачахне, тому що без фінансової підтримки, без стабільності, мабуть, важко працювати і тренерам, і всім, хто е, займається футболом і дитячим, і юнацьким, мабуть, і е, командами професіоналів. Я би хотів звернути увагу ще на футбольні майданчики, тому що е, говорять багато, що ми багато робимо футбольних майданчиків. Ми бачимо, як зникають футбольні майданчики в місті, ми бачимо, як застраюються футбольні майданчики в районних центрах. І, мабуть, один із обласних центрів, де немає великого футбольного поля. Тому є і побажання, і звернути увагу, мабуть, владних структур, і просити голову Федерації футболу області для того, щоб в нашому місті, по крайній мірі, знайшли би місце для того, щоб побудувати велике футбольне, футбольне поле зі штучним покриттям. Чому? Тому що цілий рік тоді можуть займатися і діти, і школи, і професійні команди. Тому що ми сьогодні їздимо на збори, платимо великі кошти, допустимо, за те, що ми можемо тренуватися. Да? Якщо ми, ми мали таку можливість штучного поля, ми могли би спокійно працювати в нашому місті, нікуди не виїжджаючи. От. І, звичайно, всіх вітаю з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Всіх вам благ!